Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас субота, сімнадцяте серпня. Вчора на стрімі дівчата все ж таки мене вмовили, що треба починати новий процес. Я наважилась перед вами гобеленовий набір від Luca_s, натюрморт. Це не новинка. Його відшив я побачила у своєї подруги вишивальної Олі, вишивальної черепашки. Залишу посилання на її канал. Я бачила, як він виглядає вживу. Я закохалася в ці фрукти. Мені дуже подобається навіть ця муха, не зайва. Я її також буду вишивати. Це для, нова для мене техніка. Я ще не вишивала гобеленовим стибком, не знаю, що з чим їдять, як кріпитися, що таке гобеленова сітка. Ось такі тут кольори. Як бачите, є дві голочки в наборі. Я розмовляю не дуже гучно, тому що у нас ранок, шоста ранку. Так, уявляєте, так закортіла повишивати, розпочати, що я не дочекалася, коли прокинуться мої домашні. Вийшла на балкон і почала знімати. Тож, буде розпаковка разом з вами. Виймаємо все разом, щоб не шуркотіти. Так, дві голочки. Ось такі. Далі ось такі у нас палеточки ниточок. Запасу багато, мені вже Оля показувала залишки, що вистачить навіть шив і ще більше. Можна буде зробити повтор. Більше всього коричневих кольорів. Ну, чудово, у нас ранок починається з повітряної тривоги. Добре, зараз я тоді заберу канву. Ось вам дознімаю вже. Шматок канви невеличкий, ось такий. Треба буде почитати, чи змивається ця розмітка. І вишивати я почну по паперовій схемі. Тут у нас є наліпки. Ось така паперова схема. І зроблений мій набір був, а він відносно такий новий, сімнадцятого березня двадцять третього року. Ну що, друзі, я піду шукати, буду починати з середини, піду шукати середину канви і починати свої перші гобеленові стибки. І забулося вам сказати, що цей набір буде брати участь у марафоні Мерцішор від Юлії Німінської. Наш другий сезон ще не завершився. Сподіваюсь, вам щось чутно.
І я встигну ще, мабуть, відшити. У мене є ще один місяць і тиждень, щоб відшити цю красу. Я пішла робити перші стибки, не перемикайтеся. Ось я знайшла серединку, зап'ялила в п'яльці Нурге номер три. Дуже жорстка така тканина канва. Не знаю, як на неї буде вишиватися. Сподіваюсь, п'яльця її не зіпсують, переплетіння не розтягнуться. Для мене було шоком, що тут немає ключа. Ну, з іншого боку, нащо для гобелена ключ. Є нитки. Ось так. Зараз я їх пронумерую, щоб користуватися органайзерами. Всього у мене тут п'ятдесят сім кольорів, четверта складність з п'яти. Робота має вийти двадцять чотири з половиною на чотирнадцять з половиною сантиметрів. Тобто, зараз я пронумерую все і візьму, зроблю перший стибочок. Так, друзі, перші мої стибочки, перше ввімкнення. Дивіться, як вони виглядають на канві. Я коли почала перший стибок, далі я дивлюсь, а куди далі йти? Було велике бажання його закрити хрестиком. Поки я їх вишивала, все думала, а коли ж я буду їх закривати хрестиком? Я їх вишиваю, вишиваю. Це, мабуть, у всіх так буває, коли переходять з одної техніки на іншу. <laughs> Як бачите, жодного хрестика я не зробила. Такі стибочки гобеленом. Я не знаю, як має виглядати зворотня сторона, може я щось не те роблю. <laughs> Але це не так і легко, як виглядає насправді. Складнувато прораховувати шлях, тому що коли ти вишиваєш хрестиком, ти можеш повернутися. А тут, як кажуть, шлях в один кінець. Ось такий значок я відшила. Далі візьму одиничку і, і тут побільше. Вишиваю я петелькою, поки що ніяких закріпок не пробувала робити. Та які закріпки? Тут би щось понавишивати, бо я ж кажу, мій мозок ламається, я його не можу зламати, щоб нашити пів, півхрестом або гобеленом. Мені хочеться закрити хрестик. Напишіть в коментарях, у вас так було чи ні, коли ви вишивали гобеленові набори. Все, я пішла далі вишивати. Ну що, друзі, нове включення. Ось так виглядає ділянка, вишита на папері. І ось так вона виглядає на канві. Поступово нашаровую кольори. Вже дійшла до такого персикового кольору. Складнувато вишивати, ще швидкість я не набрала. П'яльця закріпила на свій станок стріж.
Ось вам намагаюсь показати, але і камера не хоче фокусуватися на гобеленовій сітці. Ну що, побажайте мені успіху у відшиві цього натюрморта, щоб я встигла до завершення другого сезону. А я буду вже монтувати відео, це буде у мене таке вступне відео, невеличке, на сім хвилинок, як завжди. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до нових відео.